Так, ви задаєте один.
Давайте вы просто напишите в чате и
Так. І так, давайте почнемо. Сьогодні ми з алгебри розібрали на першому уроці. Що ми там розібрали? Ми розібрали завдання ЗНО, які стосуються теми функції, так? На другому уроці ми будемо продовжувати працювати з графіки, які ми не розглядали ще в цьому році, і будемо діяти на них перетвореннями модуль функції та модуль аргументу. І так, значить, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 19.09.24. Класна робота, тема уроку перетворення графіків функцій, можна так назвати. Та що ж таке, не слухається комп'ютер мене. Перетворення. Перетворення графіків функцій. Діти, в мене писати тут дуже важко, я не буду писати. Так, і ми візьмемо номер 30, який я скинула в групу. Це перший варіант сходинок. Почнемо ми з побудови класичної квадратичної функції. Функція вигляду х квадрат мінус 2х мінус 3. Скажіть мені, будь ласка, чому ми не можемо відразу цей графік побудувати перетвореннями? Хоча я кажу фразу відразу. Взагалі можна, але це не так просто. Чому не можна? Що там заважає? Ну, от х квадрат ми знаємо, як виглядає. Там вниз здвинути на 3 зрозуміло. А що робити з цими мінус 2 іксами? Тобто так, як воно записано, ми не можемо перетвореннями отримати. Але думаю, що деякі діти пам'ятають такий спосіб, як метод виділення повного квадрату, тоді б ми могли перетвореннями кудись це там здвинути. Але я пропоную інший спосіб побудови ось такої квадратичної функції. Ми досліджували цю функцію по чотирьом пунктам. Давайте згадаємо це. Перший пункт – це напрям віток параболи. Про це вказує знак коефіцієнта при х квадраті. А в нас 1 більше за 0, і тому вітки параболи напрямлені вгору. Ми ось так малювали таку параболку вітками вгору. Другий пункт – ми знаходимо координати вершини параболи. Мені здається, що ми з вами їх позначали літерами х вершини, y вершини, так? В деяких підручниках вони пишуться M і N. Ну, давайте теж напишемо х вершини, y вершини. Іксова координата вершини, нагадайте мені, за якою формулою підраховується?
Мінус b поділити на 2а. Хто не пам'ятає, я нагадую. В нашому випадку це буде мінус b, це буде двійка, ділити на 2, тобто на двійку, і це буде 1. А ось y, щоб знайти, треба цю іксову координату, одиничку, підставити замість ікса в функцію. Пам'ятаєте, ми ще казали, що це y в точці 1. Тобто в функцію замість ікса підставляємо одиницю. Це буде 1 мінус 2 мінус 3. 1 мінус 5 буде мінус 4. І тому координати вершини параболи – це 1 мінус 4. Це головна точка в параболі. Але дуже важливі ще точки перетину з вісями. Як знайти координати точки перетину з віссю абсцис? І так, точки перетину з ОХ. Хто мені може нагадати? Взагалі це стосується будь-якої функції, таке завдання теж може бути на ЗНО. Точки перетину з ОХ. Як їх знайти?
Це нулі функції цієї?
Так, це нулі функції. Просто прирівнюємо функцію до нуля. Так, давайте Діма скаже мені, які корені за теоремою Вієта. Сума коренів чому дорівнює?
Сума коренів 2,
Так, добуток.
а добуток мінус 3.
Так, і тому корені.
Тоді корені будуть мінус 1 і 3.
Да, 3 мінус 1. Це абсциси, да? Тобто це наші нулі. А самі точки, якщо вони лежать на вісі y, їхні y координати нульові. Тобто в нас ще дві точки. 3, 0 і мінус 1, 0. Це наші точки перетину з ОХ. Так, знайшли ми. Четвертий пункт. Ми знаходимо точку, вона завжди одна точка перетину з ОY. Так, хто пам'ятає, як це зробити? Замість чого?
0.
0 замість чого підставити? Замість ікса, так?
Замість ікса.
Бо якщо точка лежить на вісі y, в неї іксова координата точно нульова. Ось підставте замість ікса, у вас завжди буде виходити вільний коефіцієнт. Пам'ятаєте, ми писали, що точка перетину з вісю ОY – це 0c, де це ось це число. Тобто 0, 0 і мінус 3, буде мінус 3. Тобто це усно можна знайти. І пам'ятаєте, був ще п'ятий пункт, це в нас що було? Це було вісь симетрії. Вісь симетрії параболи проходить через вершину. Вісь симетрії Це пряма х дорівнює числу. Якому числу? Абсцисі вершини параболи х дорівнює одиничці. Так, ну і тепер давайте побудуємо це.
Вибачте, можете пояснити ще раз четвертий пункт?
Так, четвертий пункт. Точка перетину з вісю y знаходиться так. Якщо точка лежить на вісі y, то ми замість х підставляємо 0, бо у всіх точок на вісі y іксові координати нульові. Підставте сюди функцію замість х 0. Тут буде 0, так, 0 в квадраті. 2 на 0 – 0. І залишиться ось цей вільний коефіцієнт, тобто мінус 3. Тобто завжди буде y координата дорівнювати ось цьому вільному коефіцієнту. Точка перетину з y 0, мінус 3.
Дякую.
Тепер дивіться, ми будуємо наш графік. Значить, креслимо, у нас нами знайдено 4 точки. Але п'яту ми отримаємо завдяки симетрії. І так, які точки ми маємо? Давайте так, я їх іншим кольором. Перша точка, найголовніша, це вершина параболи. Далі є ще дві точки, це точки перетину з вісю абсцис і точка перетину з вісю ординат. І так, давайте візьмемо одиничний відрізок, одну клітиночку. І так, це в нас 1, які ми ще там, по вісі іксів там трійка в нас ще буде. І мінус 1. По вісі ігреків мінус 3 і мінус 4 нам потрібно. Так, підписуємо вісі. Перша точка в нас 1, мінус 4. Це наша вершина. Ось вона. Далі йдуть дві точки перетину з вісю ОХ. Ось одна і ось інша. Тепер дивіться, ще одна точка з вісю Y. 4 поки що точки. А де взяти п'яту? П'ята точка симетрична ось цій. Якщо я ось так проведу вісь симетрії через вершину, то ось цій точці буде симетрична ось ця. Бачите? І ми отримали 5 точок. Ми називаємо таке завдання побудова параболи за п'ятьма точками. Тепер, так, вибачте, в мене тут щось увімкнулося. Ви не бачите на екрані там, що увімкнулося?
Ничего, нет.
Ні, не бачимо.
Ні. Хорошо, це у мене комп'ютер щось. Так,
Так. Так, ми вас чуємо.
Так.
так, тепер беремо і поєднуємо. Охайно, ну не так, як я. Ви подивіться, в мене щось тут відкрилося. Так, зараз.
І підписали графік y дорівнює х квадрат мінус 2х мінус 3. Так, скажіть, будь ласка, чи є запитання до цього номера?
Ні, немає.
Тепер подивіться, в другому пункті того, що я скидувала, вам прийдеться, ну, написати наново, я зроблю ось так. Дивіться, другий пункт. Вам треба побудувати таку саму функцію, але буде стояти модуль біля ікса. Так як ви вже побудували без модуля, то нам ось всі ці чотири пункти робити не потрібно. Ми вже це зробили. Але скажіть, будь ласка, як, знаючи, як виглядає графік ось такої функції, побудувати такий? Чи можна це зробити перетворенням? Чи можна вважати, що це перетворення модуль всієї функції? Діти?
Ні, не всієї.
Ні.
Ні, бо модуль не стоїть ось так. Скажіть, будь ласка, чи можна це сприймати як перетворення f від модуля x? Ну, взагалі не так очевидно, але можна.
Так.
Можна, бо чому? Якщо б тут стояв модуль, тоді б це було очевидно, да? А крізь, де був х, ми поставили модуль. А чому можна тут поставити модуль? Дивіться, якщо в нас є така функція, то що х в квадраті, що модуль х в квадраті, це одне й те ж саме. Бо вони будуть приймати лише невід'ємні значення. І тому нашу функцію я можу переписати ось в такому вигляді. І тоді я можу її сприймати як функцію, яка отримана перетворенням f від модуля x з допоміжного графіка, який ми тільки що побудували. Так як ми вже його побудували, то нам треба зробити далі наступне. Ось є в нас такий графік, так? Як побудувати f від модуля x? Ну, по-перше, допоміжний графік будується пунктиром. Вам прийдеться ще раз зробити креслення. Так само ці 5 точок намалювати, але далі пунктиром провести графік. Тепер хто мені може нагадати, що відбувається, коли в нас перетворення модуль ікса? Що робить перетворення модуль ікса? Та частина
Те, що справа, вона дублюється.
Вона симетрична.
Та, що справа дублюється вліво, а ліва взагалі знищується. Тобто ось цю частину графіка, яка лівіше вісі ігреків, ми ігноруємо. Те, що справа, так, вибачте за криві такі лінії, я не знаю, як тут краще провести.
Так, те, що справа ми залишили, а тепер дивіться, як це симетрично відобразити в ліву сторону. Ось цій точці симетрично буде ось така ж, бачите, на такій самій відстані. Ця на дві клітинки від вісі y, тут поставили дві клітинки. Ця була в точці 3, тут буде мінус 3. І ось робимо ось так. Бачите, так? І підписуємо. І це буде х квадрат мінус 2 модуля х мінус 3. Так, чи є запитання до цього? Немає, так?
А якщо б модуль був би на всю функцію?
А це буде третій номер, зараз ми побачимо.
Добре.
Давайте так, третій номер. Тепер в третьому перепишіть, будь ласка, ось що. Третій номер – це ситуація, коли модуль відноситься до всієї функції. Тобто, дивіться, у вас модуль йде якби знаружи, так? Зовні йде. Тобто тут ви повинні сприймати цю функцію таким чином. Ви ж можете побудувати допоміжний графік без модуля, так? Тобто для того, щоб побудувати графік функції, модуль якоїсь функції, треба побудувати спочатку те, що без модуля знаходиться всередині. Тільки що ми говорили, як виглядає такий графік. Да, як він виглядає? Це парабола, ось ця пунктирна лінія. А тепер що буде робити перетворення модуль всієї функції? Модуль всієї функції нічого не знищує. Ту частину графіка, яка знаходиться вище вісі іксів, ми наводимо. А що в нас вище вісі іксів? Ось ці дві віточки. Ось це і це ми наводимо. А те, що нижче, симетрично відображується вгору. Тобто ось ця точка мінус 3 перейде вгору, ось сюди. Ось ця вершина перейде ось сюди. І тут буде симетрична точка. І ми робимо ось так. Бачите, ну, в мене так кривовато вийшло. Це ось така лінія. Це модуль х квадрат мінус 2х мінус 3. І так, є?
Є.
Давайте.
Четверта функція якби поєднує останні два пункти. І так, четвертий графік ось такий в нас, дивіться, y дорівнює модуль всередині х квадрат мінус 2 модуля х мінус 3. Так, хто мені може сказати, як це можна побудувати? Можна стирати це? Дивіться, діти, теж треба сприймати цю функцію, мабуть, так. У вас є якась функція, де знаходиться зовнішній модуль. Тобто для того, щоб побудувати цей графік, спочатку треба побудувати те, що всередині модуля, а потім подіяти на цю функцію перетворенням модуль всієї функції. Якщо модуль всієї функції, що він робить? Нижню частину графіка відображує вгору. Але як побудувати цю, ми обговорювали в пункті 2, так? Тобто для цього треба побудувати якби допоміжний графік, звичайну параболу, взагалі без модуля, і подіяти на неї перетворенням модуль аргументу, так? Модуль ікса. Ми тільки що це робили. Тобто ось у нас побудовано х квадрат мінус 2х мінус 3. Як побудувати модуль аргумента? Ось цю частину графіка я взагалі знищую, прибираю ці точки. Відображую це в ліву сторону, ось у нас буде вершина, ось так піде, як Макдональдс, бачите, тільки перегорнутий. Ось це я побудувала х квадрат мінус 2 модулі х мінус 3. А тепер дивіться, що робить перетворення модуль всієї функції. Та частина графіка, яка знаходиться вище вісі іксів, вона в нас залишається. Тобто, що залишається? Ось це і ось це. А те, що знизу, знов я на щось нажала, симетрично відображується вгору. Тобто ось так піде. Так, діти, ви мене чуєте?
Так.
В мене тут щось, я випадково вмикаю, одну секунду, що на англійській мові зараз. І не хочу. Все. Чуєте мене, так?
Так, все добре.
Так.
Так, ось ця точка буде ось тут, вершинка буде тут, якби ось так.
І ось так. Ну, не дуже в мене гарно вийшло, але я думаю, суть зрозуміла, так? Ой-ой-ой. І так, підписуємо y дорівнює модуль, всередині модуля х квадрат мінус 2 модуля х мінус 3, закрили модуль. Так, дивіться, діти, йдемо далі. Номер 31, він трошки простіший, бо там не така складена функція. І так, номер 31. Функція в нас наступна. І так, перше нас просять побудувати корінь із х мінус 3. Скажіть, будь ласка, як це перетвореннями побудувати? Що спочатку треба зробити? Побудувати, діти. Чуєте мене?
Так.
Так.
Корінь із х, так? І так як ви від всього корня віднімаєте 3, куди ви будете рухати цей графік?
Так. Вниз на 3.
Вниз на 3. Так, ну давайте побудуємо. Ви повинні пам'ятати, через які точки проходить корінь. Давайте тут вже спробуємо так більш точно це зробити. І так. Точка, ну, в мене так, треба трошки продовжити вісь y, мінус 3. І так, точка перетину з вісю y, ось у вас парабола була ось так якось, да? Ви її зсунули. Я цю пунктирну лінію приберу і відразу буду тут. Ось ця точка 0, мінус 3, це буде якби початок нашого графіка. Ось це як 1, 1, ось буде як 4, 2. А в якій точці вона буде перетинати вісь іксів? В дев'ятці, бо буде 3, 3, 3, ось так. І ось це буде наш графік. Тут 9, тут 4, тут 1, тут 0, yx. Ось це ми побудували графік функції корінь із х мінус 3. Друге, що нам треба побудувати, це модуль цієї функції. Модуль кореня із х мінус 3. Скажіть, будь ласка, чи ви розумієте, що тут треба ось на цю першу функцію подіяти перетворенням модуль всієї функції?
Можете пояснити?
Дивіться, у вас модуль відноситься до того, що всередині. Що стоїть всередині? Ось це. У вас є таке перетворення модуль всієї функції. Що робить це перетворення? Графік того, що стоїть всередині модуля. А я не знаю, чому я тут пунктиром намалювала. Тут треба було така суцільна лінія. Да? І ми підписуємо графік, це корінь із х мінус 3. Так ось тут треба це побудувати пунктиром і потім подіяти перетворення модуль всієї функції. Що робить перетворення модуль всієї функції? Воно робить наступне. Те, що стоїть знизу, симетрично відображається вгору, а те, що стоїть на горі, там воно і залишається. Тобто, дивіться, ми повинні все одне намалювати такий графік. Ось давайте ще раз, я не буду це робити, ви можете теж іншим кольором на цьому ж малюнку. Тобто те, що зверху ви наводите ось червоним кольором, а те, що знизу, симетрично відображується вгору. Ця точка переходить в точку 3. Ось ця точка 1 мінус 2 переходить в 1, 2. Ця точка сюди. І ось тут йде ось така лінія. Ось цей червоний графік – це буде модуль кореня з х мінус 3. Давайте все ж таки встигнемо ще й третій, і потім я вас відпущу. І так, третій. Y дорівнює. Ви пишете нижче. У мене просто немає місця. Корінь із модуля х мінус 3. Як сприймати цей графік? Дивіться, діти, завжди, коли ви будуєте графіки з модулями, ну, там, або біля функції, або біля х, тут модуль до чого відносився? До х, так? Не до всієї функції, а саме до х. Тому ви будуєте спочатку графік без модуля. Як його побудувати, ми обговорювали в першому пункті. Ось він, да, чорна лінія. А тепер ви на цю функцію дієте перетворенням яким? У вас модуль тут тільки біля х, тому це модуль аргумента. Що робить перетворення модуль аргумента? Ліву частину графіка знищує, тут нема чого знищити. А праву він залишає і симетрично відображує вгору. Не вгору, а в ліву сторону. Ось у нас буде, давайте так, побудуємо такий графік. Тобто, дивіться, ось пунктиром я зараз будую корінь із х мінус 3. Ось точка мінус 3, 0, точніше 0 мінус 3, далі 1 мінус 2, 4, 1, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Так? Ось це я проводжу корінь із х мінус 3, да? Y1. А що робить ця функція, якщо я перетворення модуля аргументу використовую? Знищувати тут нема що, а праву частину графіка відображуємо в ліву сторону по відношенню до осі y. Тобто ця точка перейде сюди, ця точка на 4 сюди, і тут була дев'яточка, значить вона перейде, так, це мінус 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ой, поєднуємо. Так, ну кривенько, але вийшло. Це третій графік. Дивіться, там ще був четвертий пункт. Треба побудувати модуль того, що було в третьому. Скажіть, будь ласка, якщо я тут ще поставлю модуль, що треба з цим графіком зробити? Якби його симетрично відобразити нижню частину вгору. Тобто ось так би було. Так, так, а тут ось так і так. Це четвертий, який ми вже не встигаємо. Що ви берете на дім? Я зараз надішлю ДЗ. Я напишу сходинки, ось те, що ми встигли, 30-й і 31 номер. Все, тоді завтра зустрічаємося вже в школі. Лише два номери. До зустрічі завтра.
До побачення.
До зустрічі, гарного дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня.
Так, і вам.